Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, топ п'ять, давайте дивимося оборону. О, оборону просто знищили. М, якось дивно, що ікони не тримає взагалі. І з костюму, і на дев'яностому рівні. П'ятизіркові війська під ним. Ну, нічого. Треба краще атакувати, значить. Що ж, поїхали, подивимось. Так, Сартана неприємна. Вівіка, Фліп. Ну, напевно, такою командою поїдемо. Поїхали. Звісно, що Тетішері може зняти і Людвига, і Сартана може зняти. Але подивимось. Давайте зробимо ось такий хід обережний. І зробимо фіол Кріс. Там ще жовтенькі пройдуть. Добре. Так. Це було п'ять. Нам повинно вистачити на Людвига. А ось Тетішері. Ну, нехай зараз б'є. Так, вмикаємо Людвига. Дуже багато червоних. І зелені є. Зелений Кріс. Чи потрібен він? Напевно, потрібен. Головне зараз Сартану не зарядити, бо Людвиг точно від'їде. Давайте ось так обережно прокинемо. Як вони. А Сартана зарядилась, до речі. І це неприємно. Вона докине мани. Людвиг від'їжджає. Угу. Ну і Тетішері майже вже заряджена. Та й Вівіка на поготові. Можна кинути жовту трієчку вгорі. Зберуться там червоні, але нижня трієчка жовта роз'їдеться. Тому давайте, напевно, все ж таки ось так сходимо. Так, це мінус Людвиг, докине мани зараз. Так, робимо ось так. Єдине, що, що може тятя Тішері зняти з нас пришвидшення по мані. Ось це не подобається. Ну, давайте ось так зарядимо жовтих. І Спарклайт зарядився, але там ще й Вівіка, і Фліп. Ну, це дуже неприємно.
Начебто оборона не сильна, але щось нам не вдається її пройти. Так, зарядилась Вівіка, добре. Ну, як я і казав, Тіті Шеріс зняла з нас посилення. Добре, тоді б'ємо ось так. Угу. Там від'їхала чудово. Лемонвуда поки тримаємо. Давайте зірвемо зелений кріс, трішки вони підзарядяться. Тим самим ми зарядимо нашу смартанку. Добре, ось так. Угу. Ну, в принципі, можна прокинути ще червоні ось так в пустоту. Пробити сюди, напевно. Так, ну тепер потрібно Вівіку прокинути. Давайте ось так зелені, нехай вона трішечки підзарядиться. Можемо ще жовті прокинути, а потім вже вдарити Лемонвудом. Починаючи з Сартани, напевно. Там є під нею ж... А, ну все, Лемонвуд завершив. Добре. Так, поїхали далі. Людвиг не витримав. Так, це у нас хто? Угу. Краде посилення. І Дяочань. Ну, Дяочань добре, що в кутку стоїть. Так, це дуже швидкий. Угу. Напевно, тоді Людвига ми не будемо брати. Візьмемо Туру і візьмемо ось так сюди Спарклайта, а Туру поставимо ось так. Залишимо смартанку. Так, Турі дамо ці тридцяті війська. Лемонвуду ось такі тридцяті. Так, цьому потрібно поміняти ось так. І тоді спробуємо, поїхали. Так, ну жовтих, в принципі, достатньо. Є три трієчки жовті. Тому, напевно, варто з них і розпочати ось так. Тут червоні з жовтими. І ось так ще жовті. Угу. Дяочань вже наполовину заряджена. Коли вона встигла, у неї взагалі нічого не летіло.
Ось це питання. Прокинути зелену трієчку. Чи встигне? Ну, він не повинен з одного камінчика, що той, що той зарядитись. Давайте обережно, але в них буде більше мани. І тому нам би ще Вівіку трішки підзарядити. Але ні. Турнір без синього кольору. Синіх просто тьма. Ну, прийдеться бити, напевно. Давайте ось так. Ну і сюди прокидати. І дуже невдало вдарив Лемонвуд. Ну, дуже невдало. Так, давайте ось так пошукаємо там жовтий. Так, є у нас Вівік, але це вони вдвох будуть ходити. Давайте прокинемо ось так. Угу. Заблокував, але... Так, тихо, тихо. Робимо ось так і спробуємо одним жовтим його добрати. Так, добре. Але дяочань і Віка ходить. Ну, трішечки потрібно їм збити атаку і чистити поле, тому що тут варіантів не бачу я. Почистили, але нічого так і не приїхало. Так. Знов той заряджений. Давайте тут прокинемо, пошукаємо жовтий. Угу. Так, б'ємо сюди, нехай травляться. Так, міньйонів пробили. Добре, давайте ось так жовті зберемо. І спробуємо все ж таки вдарити. Угу. Напевно, цього краще забрати. О, це Лімонвудік відпрацював. Це мені подобається. Так, добре. Давайте все це з себе знімемо, напевно. І ось так обережно прокинемо, повинні зарядитися наші і жовті, і червоний. Пробиваємо турою. Ну, тут пощастило, що Дяочань стояла з краєчку. Так би було важко. Так, поїхали далі.
Ну що, напевно, такою командою поїдемо. Поїхали. Віка дасть невеличку змогу заряджатися, але знову купа синього каміння. І в Мар'яну поки взагалі не хотілося б прокидувати. А Віку немає навіть і що і прокинути. Ну, давайте ось так червоні хоча б трічку. Ну, куди це полетіло? Ще трічка червоних. Ну, нам червоні, в принципі, потрібні, але нам бажано б зарядити жовтих. Ну, просто поляна трешова. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Щось я не туди подивився. Так, тут четвірочка. Мар'яна вже на поготові, дуже багато фіолу і синього. Так, давайте ось так, може там зелений знизу заїде. І ми хоча б встигнемо зарядити смартан, не встигли. Кого? Тура. Ну, Тура поки тримається. Там вже той Верій готується. Він накине травління. І сартана готується. І як тут збирати, не знаю. Ну, давайте прокинемо зелені, може там жовтий. Жовтий заїхав, але не туди. Так, ну добре, Сартана вибрала хоч ціль, яка не травиться. Тихо, давайте ось так зробимо. І ось так прокинемо. Тут там ще буде трійка у нас жовтих, але від'їхала вже тура у нас. Так. Синіх просто дуже багато. Ну, прийдеться робити ось так, там зберуться жовті. Може і доб'єм цього верія. Ех, трішки йому не вистачило, але ми зарядили нашу віку. І ми рятуємось від травління. Спробуємо цього все ж таки пробити, і там можна прокинути буде в пустоту. О, Лімонвудік. Ну, Лімонвудік чудово відпрацьовує. Давайте трієчку так червоних.
Ну, прийдеться почистити поле. Розумію, що багацько полетить, але нехай буде так. Угу. Б'ємо, не чекаємо. Смартан ми не зарядимо. І Лемонвуд. Ну, давайте, може, жовтий там знизу доїде і лімончик може дозарядитись. Так, добре. Розпочинаємо ось так. Погано, що попав Віку. Ну, добре. Зарядимо смартанку і трішечки їм зіб'ємо атаку. Так, ну ми поки що захищені трішечки. Так, робимо тоді ось так. І прийдеться зробити четвірочку, щоб підлікуватись. Угу. Хоча можемо поки почекати. Давайте ось так зелені, може вистачить. Не вистачило. Зараз Віка буде лікувати. Нам би льод чого, цього зарядити б обережно, але не вийде. Давайте ось так. Може там червоний доїхати, ні. Так, ну поки ми повинні витримувати, давайте жовті тоді збирати. Так, вже не так боляче, але все одно неприємно. Так, зарядилась Мар'яна. Це все не в таймінг вони заряджаються. Сенсу бити зараз Лемонвудом, ну, немає ніякого. Тому давайте ось так прокинемо. Трішечки потрібно підзарядити їх. Так, тепер потрібно вже відлікуватись і прокинути ось так, щоб підзарядились вони всі трішки. Так, у них ці висять щити, але прийдеться пробивати. Ось так. Давайте, може, смартанка зарядиться. Тихо, не... Ну навіщо? Знову лікує. Там вже час йде. Давайте ось так будемо її знову дозаряджати.
Так, є обережно ось такий хід. Так, поїхала Смартан. І тепер вже можна використати Лемонвуда. Ось так, чудово. Тут трієчка, може Мар'яну доб'ємо. Так, Мар'яну добили. Тут трієчка червоних. Прокинемо ось так. Ну, зараз головне тепер зарядити всіх своїх і спробувати її тоді пробити. Так. Так, нехай вона трішки підзарядиться. Трішки. Так, добре. Ось так, ось так і ось так. Повинно вистачити. Вистачило. Ну, дуже довго, але все вийшло чудово. Так, Вівіка дійсно тримається добре. А ось це вже неприємно дуже. У мене цей Гатор. Ну, давайте візьмемо шляпу сюди. Ось так. Спробуємо такою командою. Так, тільки тоді Лемонвуду дамо такі війська. Поїхали. Гаторка дуже неприємна. Так, ну, поле, в принципі, непогане. Давайте зробимо ось так зразу. Угу. Так, ми майже зарядили червоних. Червоних ми можемо зарядити. Але нам і зелені теж потрібні. Давайте все ж таки зробимо четвірочку. Так, добре, вона лікує. Зробимо ось так. Тут прокинемо червоні. Тепер забираємо ці всі стяги захисні і пробиваємо сюди спарклайтом. Угу.
Як би нам Лемонвуда зарядити? Синій може дозарядити гаторку. Ну добре, давайте ось так. Угу. Так, на нас контру повісила. Але зарядилась і Гатор. Ну добре, давайте ось таке комбо запустимо. Може і вистачить. Вистачило, чудово. Угу. Мена. Я не хочу, щоб Мена ультував. Напевно, давайте з нього і розпочнемо. Все ж таки вдаримо Лемонвудом. Угу. Чудово. Так, підлікуємось, тут прокинемо зелені. Робимо ось так. Може, шляпа і доб'є цього лодія. Так, добив. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Ой, Сартана. Ну, давайте, напевно, туру повернемо. Якщо будуть жовті, ми зможемо хоча б її камінчиками пробити. Якщо ні, то взяти Людвига. Ну, Людвига, що Сартана проб'є, що Леонідас його знищить. Я розумію, що вона б'є по жовтих сильніше. Як подивитись, які там війська в нього? Ось. Угу. Ну, профільні стоять. Всі п'ятизіркові. Ох, ну ж, поїхали, спробуємо. Жовтих нам не дають під Сартаною. Та й взагалі жовтих небагато. Червоні Вазлара прокидувати, ну теж таке собі задоволення. Поле взагалі не рухається, немає ніякого комбо ніде. Тільки тут зліва декілька ходів червоними або жовтими. Ну, давайте прокинемо тоді сюди Так, дві трічки червоних. В принципі, непогано, але цього замало, звісно. І знову нічого ніде не рухається. А один хід виходить тільки в нас жовтими. Ну що ж, робимо його. Оце поле нам дали. Нічого ніде не рухається. Ну, давайте ще ось так прокинемо. Все в Азлара летить. І зараз як вдарить. Так, тихо, Віка майже від'їхала. Ну, давайте спробуємо хоча б когось пробити. Так, ну у нас зарядиться Тура і зарядиться Лемонвуд. Якщо вони не згорять, не згоріли. Так, ну прийдеться бити сюди і пробивати ось так сюди в Верія цього чи цього. Я... Ого, оце вже трішки краще. Як би нам зарядити Вівіку? Ось так можна спробувати. І ось так обережно. Ну, це не дуже обережно вийшло. Якщо Віка виживе, то буде шанс. Непоганий вибір. Добре. Так, лікуємось тоді. І прокидаємо ось тут ось таке комбо. Жовті це добре. Поки почекаємо, зарядимо смартанку. Зробимо ось так. Тут прокинемо сюди червоні догори. Комбо, це добре. Б'ємо спарклайтом. Угу. Так. Давайте навіть ось так зробимо. Чудово. І Лімонвудік повинен завершити. М-да, чудовий бій. Хоча ходів взагалі майже не було. Та, а, все, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, сьогодні п'ять перемог. Дуже чудово. Дивимося, оборона на тому ж рівні. Немає що дивитись. Топ один ми зайшли. Рейтинг чотириста п'ятдесяте місце. В принципі, гарний результат, але оборона дуже слабка. Подивимося, що буде завтра.
І будемо сподіватися, що в топ один ми залишимось. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.